У Бродах відзначили дев'ятсот тридцять восьму річницю Дня міста. Як відбулося урочисте святкування, бачила наша знімальна група. Цьогоріч в умовах повномасштабного вторгнення рашистів, враховуючи нинішні реалії та погодні умови, День міста Броди відзначили досить скромно, але нереально круто у Народному домі міста. Тут зібралася сила селена місцевих жителів та гості, були присутні на концерті і представники влади. Ведучою заходу була Юлія Желих, а саму патріотичну концертну програму забезпечили талановиті виконавці Військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України. На початку заходу усіх загиблих в російсько-українській війні вшанували хвилиною мовчання, опісля продовжили виступати.
Степом вільний вітер вихором літає, ми ж такі, як вітер, кожен козак знає. Степом вільний вітер вихором літає, ми ж такі, як вітер, кожен козак знає. А ми, браття, як соколи, волі виросли в краю, не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще дають нам вмирати, барабани через край. Бий барабан, козаче, та душі сурмаче край.
Наймолодші глядачі віддячили військовим патріотичними малюнками, а усі присутні не шкодували оплесків та декілька разів аплодували стоячи. На концерт з нагоди дев'ятсот тридцять восьмої річниці Дня міста завітав голова Бродівської територіальної громади Анатолій Белей із дружиною, його заступники та військові.
Перемога, прийде перемога, перемога в жорстокім бою. Ця важка і кривава дорога боротьби за вітчизну свою.
Перемога, прийде перемога, ступить мир на український поріг, всі, хто вижив, подякують Богу, що життя у боях цих зберіг.
Мета концерту була не лише святкова з нагоди Дня міста, а й благодійна. Спільними зусиллями вдалося зібрати шість тисяч сто п'ятдесят гривень. У залі в цей день, попри холодну дощову погоду, було по-справжньому гаряче. Також усім полеглим у війні із рашистами артисти присвятили пісню, під час якої більшість глядачів не стримували сліз. В загальному концертна програма тривала більше години. Долучилися до заходу і інші артисти військового центру, які завітали цьогоріч до нас із чудового міста Чернігів.
Незламна, незламна Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачися земля, що незламна я, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачися земля, що незламна я.
Звучали у цей день як парні, так і сольні виступи. Усі музичні композиції підняли бойовий дух усіх присутніх і віру в те, що наша славна Україна обов'язково переможе у цій жорстокій війні.
Страшні українці, ми не носимо оков, не жаліємо чужинців, окупанта стигне кров. Ми ніколи не здамося, ми досягнемо свого, переможемо рашистів, не здамося їм на зло. Ворог сунеться до нас, його на шматі розірвем, з нашої землі його виженем. Хочу, щоб були всюди щасливі люди, і в кожній країні завжди був мир.
Гучними оплесками глядачі дякували артистам, які цьогоріч розділили із Бродами радість святкування з нагоди Дня міста. Також лунали зі сцени українські народні пісні.
А ніхто не знає, ніхто не знає, де сховався місяць, не знає, Гей, ех, стріляє моя рушниця, що почула моя киця, мене моя чорна гора. Гей, гей, гей! Ех, стріляє моя рушниця, що почула моя киця, мене моя чорна гора. Гей, гей, гей! Чекай, куме, чекай, куме, гей, гей, коня, куме, коня, куме, гей, гей, літо, літо, молода літо, весело, молода літо, мене моя чорна гора.
Окрім сучасних пісень, лунали також і ті, які прославили Україну на весь світ. Знамениту пісню «Червона рута» співають разом, а коли зал заполоняє композиція «Ой у лузі червона калина», глядачі із артистами виконують її стоячи.
А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Слава Україні!
Від телеканалу «Броди online» ми щиросердечно вітаємо жителів міста, бажаємо мирного неба над головою та нам усім найшвидшої перемоги. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».